Доброго дня! Сьогодні ми розповімо 5 передбачень від різних віщунів зі всього світу стосовно нападу на Курську область. Перший – це Томас Кларк, маловідомий аналітик США. Він каже: «Я бачу, як українські воїни переходять кордон і починають наступ на чужих землях. Але ця атака може бути великою помилкою. Якщо вони не зупиняться і не розглянуть всі можливі наслідки, це може призвести до серйозних проблем. Їхня атака може загострити конфлікт і створити нові труднощі, які ще більше ускладнять ситуацію. Лише розсудливість і мудрість можуть допомогти уникнути катастрофи і знайти шлях до мирного вирішення». Друга – це Майя Шрайн, яка сказала: «Бачу я видіння страшне і велике. Українські воїни, пройшовши крізь вогонь і кров, ввійшли в землі чужі, в курські простори. Битва там велика буде, і здригнуться стіни Кремля. Вогонь війни перекинеться на землі, де раніше не ступала нога ворога. Але у цьому вогні і народиться новий шлях, шлях до миру або до нової хвилі насильства. Лише час покаже, чи може меч зламати кайдани, чи нові криваві бурі накриють світ. Будьмо ж готові до змін, бо доля наша в руках наших». Третій – це Річард Нолан, англійський астролог, який каже: «У вісні моїм бачу я, як лицарі з українських земель мечем своїм розсікають темряву, що довго вкривала північні краї. Вони вступають на землю ворога, і земля ця здригається. Поля курські полум'ям охоплені, і вогонь цей вже не загасне. Лише два шляхи відкриваються перед народами: або мечем своїм вони до миру прийдуть, або ж буря нова ще страшнішою буде. Але пам'ятайте, хто тримає меч, той і долю світу у своїх руках має». Четвертий – це Ті Лопес, який каже: «Я бачу, як українські воїни перетинають кордон, заходячи в Курську область. Битва буде жорстокою, і російські війська намагатимуться відбити атаку, але успіх українців може змінити хід війни. Це наблизить момент, коли переговори стануть неминучими. Вирішальний момент близько, і він визначить, чи закінчиться війна, чи розгорнеться ще сильніше. Дії сьогоднішнього дня вплинуть на майбутнє обох народів». І п'ята – це Сенді Джонсон, яка каже: «У нічній темряві, коли зірки гаснуть під натиском хмар, я бачу силу українських воїнів, що продовжують свій шлях через ворожі землі. Як річка, що прориває на своєму шляху скелі, так і українці, незламні у своїй боротьбі, перетворюють поле бою на арену для великого випробування. І хоча курські простори запалені полум'ям війни, що ніколи не згасне, на горизонті з'являється ясність, знак того, що час великих рішень наближається. Якщо настане цей день, коли обидві сторони сядуть за стіл переговорів, то цей момент стане світлом для всього світу. І від нас залежить, чи буде це світло теплом надії, чи вогнем нової руйнівної бурі. Нехай наші вчинки сьогодні визначать майбутнє, шлях до мирного відновлення або до ще більших випробувань». Ось такі передбачення для нас сьогодні зробили пророки зі всього світу. Але вірити передбаченням чи ні – діло кожного. Але справжні прогнози щодо складних геополітичних ситуацій повинні базуватися на експертному аналізі та достовірних даних. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!